Ми сьогодні зробили дуже гарний крок, який небагато міст в Україні зробили. Ми виділили додаткові кошти з місцевого бюджету в сумі дві тисячі шістсот гривень кожному педагогу, який працює в дошкільних закладах освіти міста, які працюють в культурі, це мистецькі, художні школи, наше сонечко, ті асистенти вихователя і педагоги, які працюють в інклюзивно-ресурсних центрах, які працюють в позашкіллі, які працюють в молодьспорті. Загальна сума видатків на цю статтю складає двадцять один мільйон чотириста тисяч. Доплату буде здійснено з першого вересня по тридцять перше грудня. Я думаю, що це збереже наші кадри, і ми трошечки зупинимо відтік кадрів, бо ми зараз вже відчуваємо кадровий голод.